Вітаю, друзі! З вами Олена і канал Квіткомани. Знаєте, вже завтра 1 жовтня і передають -3, а я ще не зняла для вас відео, яке залишила на смачненьке, про вирощування багаторічних з насіння. А саме залишились у мене примули, ехінацеї, скабіози та перовскія. І я просто боюся, що вони підмерзнуть вночі, і я не встигну вам показати, які ж прекрасні зараз ці рослинки. Вже є відео на каналі, де я показувала, як ми сіяли пенісетуми та результати цього посіву, вероніки, флокс друмонда, манжетка, котовники. Боже, дуже багато рослин я висівала з насіння в цьому році і показувала вам, як вони розвивалися, як я їх висаджувала деякі та які результати я маю по ітогу. І цього разу я вам покажу топ моїх улюблениців з насіння саме цього року. Тож, поїхали! І почнемо ми зі скабіози. Ось така красуня. Висівала я скабіозу пурпурова суміш. В пакеті виявилося 4 види скабіози. Це така рожевенька, така більш фіолетова, біленька і бордовенька, трохи пізніше вам покажу. Отже, висівала я всі свої квіти лютий, початок березня, через розсаду, підрощувала на стелажі з досвідкою. І вже коли минула загроза зворотніх заморозків, я висаджувала в ґрунт. Скабіоза мені дуже подобається. Цікава квітка, вона квітне все літо, дуже гарні її суцвіття, які лише формуються, дуже гарно вона розквітає. Потім вона утворює такі відцвівші бутончики. Ось бачите, воно вже позасихало, буде насіння. Подобається те, що така квітка весь сезон квітне, але є для мене деякі недоліки у цієї рослини. По-перше, кущ достатньо сильно розростається і він розвалюється. Це вже я декілька разів його підростала, і він не підживлювався, тому він не набирає таку свою висоту. На початку прям кущі вивалювалися, і якщо перед ними росте якась рослинка або поруч з ними, то вони ну, забивають ту рослину, розлягаються на неї. Поруч з гортензією гарно в мене виглядала, бо гортензія такий більш міцний кущ. Тобто її треба садити поруч з якимись міцними рослинами або поруч з злаками, можливо, це буде гарно виглядати. Тобто перший недолік, як на мене, це те, що кущ розростається, розлягається. Другий недолік – це те, що от вона починає, от коли вона отак от відквітла, то постійно потрібно її зрізати досить коротко. Інакше, ну, буквально, ну, за досить короткий період вона буде виглядати неприглядно. Ось такий момент. Тобто врахувати сусідство поруч і врахувати те, що вам доведеться частенько її підстригати для того, щоб стимулювати повторне квітування. Зійшла вона гарно. Сходи були такі, знаєте, листя, наче у гарного гірка. Гарно вона набирала свою масу, жодних хвороб вона не зачепили жодних хвороби її, вона не хворіла, як деякі інші мої рослини. Обробляла я її так само, як і всі інші рослини від хвороб і від шкідників, але ну, не бачу, що, в принципі, що щось хотіло би її поїсти. Досить витривала рослина. Пишуть на пакетику, що вона багаторічна, але хтось мені з дівчат в коментарях писав, що вона не перезимовує в наших умовах. Не знаю, будемо дивитися, як наступного року вона себе покаже. Ось така скабіоза пурпурова суміш. Ага, ще щодо розміру, так, щоб вам було зрозуміліше. Оцей кущик, він зараз невеликий, сантиметрів 30-40. Але на початку десь, я думаю, висота була 50-60 сантиметрів. Тобто достатньо високий був кущик, це вже в кінці осені, останнє квітування, вона вже не дуже сильно розростається. Ось про цю скабіозу бордову я казала. Лише один кущик із усього пакетика виявився такого кольору. І він у мене росте поруч з гортензією. І досить вдало вийшло, бо гортензія міцний кущ, хоч навіть незважаючи на те, що він молоденький, невеличкий поки що.
Але вони досить гарними сусідами були. От, і зараз ви тут можете бачити, ось висота цієї квітки, це вже десь 50-60 см. Це місцина, де скабіоза росте в напівтіні. І хочу сказати, що на прямому сонці вона квітує набагато краще, ніж в напівтіні. Хоча в напівтіні, в принципі, також, ну, ви самі можете порівняти, да, квіточка, наскільки вона менша, ніж ті попередні кущик, який я вам показувала. Отже, якщо вирощувати скабіозу пурпурову суміш з насіння як багаторічник, як на мене, можна знайти для неї підходяще місце і докласти трохи зусиль, і вона буде радувати вас. Ну, якщо вона проявить себе як однорічна рослина, то я не впевнена, що наступного року буду її сіяти. Хоча, можливо, буде самосів. Побачимо. Ось така чудова скабіозка. Друга наша рослинка, яку ми зараз розглянемо, це примула. Так як ідея в мене була така, що примули я хотіла посадити поруч з злаковими рослинами, з пенісетумами, з молініями, бо це холодноростучі, верніше теплоростучі злаки, і вони досить довго прокидаються. І для того, щоб ця місцина біля них не пустувала, я думала, я посаджу примули, і вони будуть ранньою весною квітувати, потім зелений злак буде набирати свою силу та своїм листям прикривати примулу, створюючи їй затінок, і всім буде комфортно, тобто і примула буде в тіні, ну і місце зі злаком не буде пустувати доти, поки злак прокинеться. Так як я ніколи не займалася примулами і не знала всіх тонкощів, я сіяла її в лютому. І ось дивіться, кінець вересня, початок жовтня, моя примула квітує. Вона вже квітує, ну не знаю, може декілька неділь вона квітує, тобто в кінці вересня десь почала. Хоча має квітнути на початку весни. Чому так сталося? Бо, як вияснилося, щоб примула заквітла весною, її сіють влітку.
От, <laughs> а я посіяла зимою, ранньою весною. Тож, я дуже сподіваюся, що моя примула відрегулюється якимись природніми процесами і все-таки зрозуміє, що їй потрібно квітувати весною. Побачимо, як це буде. Відносно її вирощування я купувала різні сорти примули. І, в принципі, вона зійшла помірно. Я так, ну, наскільки я зараз пам'ятаю, десь відсотків 50-70, певно, ось так були сходи. В принципі, також досить безпроблемна була рослина, вона не вражалася хворобами в мене, нормально розвивалася, і ранньою весною я її також висадила в ґрунт. Якби я врахувала ще той момент, що її треба висівати влітку, то, напевно, було б зовсім прекрасно. Але маємо те, що маємо. Ось такі примулки в мене зараз є. Сподіваюся, що моя ідея з примулами вдасться. Ну що ж, черга красуні перовської. Значить, якщо ви пам'ятаєте, в мене було 5 насінин перовської. Всі вони зійшли. Одненька якась була кволенька. По ітогу було 4. Але я не пам'ятаю, де випало <laughs> ще 2. Зараз в мене лишилося 2 кущики перовські. Я прищіпувала кущик. І ось ми вже бачимо достатньо таку розголоджену рослинку. Нашла. Ось іще один сіянець мій, але він чомусь не дуже добре розвивається. Ну, я розумію, чому не дуже вдале місце і давненько я за ними не доглядала. Значить, повернемося ось до кущика. Я її прищіпувала, і вона наростила, в принципі, масу. І навіть, ось, дивіться, трохи починає квітувати. Так, ось цей кущик також гарно видно. Дуже мені подобається перовскія, як вона виглядає, такий лавандовий колір, гарний такий кущ набуває, досить довго має квітнути. В принципі, достатньо посухостійка рослина, вона росте в мене дійсно в тому місці, де не дуже часто поливаються, і вона гарно тут себе почуває. Буду пересаджувати з П'яти насінин виходить у мене три рослинки, дві гарно розвинені і одна так собі. Якби я її не прищіпувала, то, певно, вона б заквітла ще раніше. На квітування я не розраховувала в цьому році, але вона проявила себе, і це дуже, дуже мені подобається. Думаю, наступного року це вже будуть гарні, повноцінні кущики. Висота приблизно куща зараз цього приблизно 60 сантиметрів. Любить сонце, помірний полив. В принципі, нічого особливого. Розвивалася без, бачите, без особливого догляду, і кущики наросли. Тобто перовскія показує себе досить гарно вже в перший рік після посіву. Ну і на солоденьке я залишила ехінацею. І ще одна моя любов. Поруч з вербеною бонарською я можу поставити ехінацею. Вона в моєму серці, дуже мені подобається. І я купувала насіння і професійне ехінацея Spender Compact White, ехінацея Spender Compact Rose я купувала. Купувала Pow Wow White, лікарську та пурпурову просто ехінацею. І, тобто, чимало різних видів ехінацеї. І мені писали дівчатка в коментарях, що вона першого року може не заквітувати, але ехінацея Spender Compact White вже порадувала мене цього року. Вона почала квітнути десь з середини серпня, можливо, навіть трохи раніше. І ось вже кінець вересня, бачите, підгоріло листячко. Цей кущ в мене стоїть на самому сонці. І, в принципі, ехінацея любить сонце, але я спробую його трохи приховати між пенісетумами або між якоюсь високою травою, щоб не так сильно підгорало листячко, бо, в принципі, хотілося б цю красу іще поспостерігати якомога довше. Спочатку квіточка ось такою зелененькою серединочкою, відтінок злегка фісташковий, а потім вона стає білою і така жовта, начебто іржава така серединка, ну просто обожнюю їх мацати. Від них просто не відривається погляд. Одна із тих рослинок, на котрій затримується погляд, і хочеться на неї дивитися, хочеться її трогати. Якщо ми підемо донизу, то побачимо, що Рослинка викинула декілька пагонів від кореня, і я бачу, що ще є дітки. Тобто наступного року це вже буде таких два значно більших куща. Було тут в мене три таких кущі, один подарувала, залишилося лише два кущика. Але дивіться, які вони розкішні, шикарні. І сподіваюся, що вона перезимує, все буде добре. Планую зібрати насіннячко. І буде в мене ехінацеї наступного року ще більше. Ось це ехінацея Splendor Compact Rose. Вона також заявлена як низькоросла, 30-40 см має бути. От якраз вона десь так і є 30-40 см, біла, котра я вам тільки що показувала, вона все-таки 40-50 десь сантиметрів, вона значно вища. І рожева вже заквітла лише десь на початку вересня, певно. Ми бачимо, що квіточка так, вона ще свою серединку не розкрила у всій красі, їй готуються лише дітлашки, щоб квітувати. Бачимо, що також від корінця йдуть дітки, але вона мене порадувала. Тобто, дивіться, посадила я ехінацею, посіяла десь в кінці лютому, на початку березня. Були в мене з ехінацеєю проблеми, вона в мене хворіла, не хотіла рости, і лише земля її спасла. Коли минула загроза зворотніх заморозків, я її висадила в землю, вона перехворіла ще в землі, але потім вже почала набирати свою силу, почала підростати, і потім я зрозуміла вже через деякий час, що це, певно, був або грибочок, якийсь, або якась хвороба, і треба було просто обробити розсаду. Ну, я того не зробила, в мене не було такого досвіду. Тож вона самотужки це поборола. І, бачите, ось Splendor Compact, вона має такі невеличкі листя, але поруч ось ехінацея, це лікарська або рожева. І ось тут вже ми бачимо рослина десь, певно, метр висотою. І лише тільки готує свою квіточку. Не всі рослинки цього сорту цього року вирішили квітувати, лише одна з них. Тобто все-таки можливо, що ехінацея заквітне у вас перший рік після посіву, якщо їй на те вистачить часу. Ось ехінацея пурпурова, має просто величезні такі лопухи, але цього року не квітує. Набирає свою силу.
Пускає діточок і наступного року вже буде мене радувати квітуванням. Згадала. Ось, дивіться, в мене був Splendor Compact Rose і була просто Splendor Rose. Компакт я вам показувала, вона була десь сантиметрів 30, я вам казала, а ось просто Splendor Rose. Ось ця рослинка сантиметрів 50, ця сантиметрів 70. І також квітує. Дивіться, який в неї цікавий колір. Не можу сказати, що екран повністю передає. Бджілка, бачите, похолодало. Це якась не бджілка, то якась мушка. <laughs> Але вона також милується цією красою. Не можу сказати, що телефон повністю передає колір. На екрані вона виглядає більш рожевою, в житті з таким фіолетовим відтінком. Ехінацея Pow Wow White така біла, вона має бути висока. Цього року також вона не заквітла. І чомусь, ну, я не можу сказати, що вона прям сильно понарощувала свої кущики по одній рослинці, без діточок. Ну, подивимося наступного року, як вона буде виглядати. І ось іще ехінацея лікарська. Вона менша, аніж пурпурова, але також не квітує. Тобто ехінацейка може вражатися хворобами при вирощуванні в домашніх умовах. Просто це варто на це зважати і при потребі просто оприскувати розсаду від хвороб та шкідників. Також ехінацея не любить, щоб її переливали. Думаю, що одна із причин, чому вона захворіла, це була підвищена вологість. Та я ніяк не могла потоваришувати з нею і знайти для неї оптимальний полив. Так що ехінацею я буду сіяти і наступного року. Я вже знайшла цікаве досить насіння, хочу спробувати її також посіяти. Рекомендую сіяти всі рослинки з насіння. Ви отримуєте досить багато екземплярів за досить помірну ціну. Так, доводиться почекати, доводиться докласти зусиль, але якщо ви любите квіти і вам це подобається, то це не тяжкий труд, а лише задоволення. Ось такий огляд, друзі, в мене вийшов. Якщо вам було цікаво, корисно, будь ласка, поставте мені подобайку, напишіть будь-який коментар, це дуже допомагає каналу розвиватись. А також, якщо у вас є запитання, пишіть з задоволенням. Якщо буду знати відповідь, я обов'язково вам її напишу.
Цього року я ще планую сіяти ковиль, флокс Друмонда та пенісетуми, зберу насіння і буду висівати. Ось такий, друзі, огляд в мене вийшов. В цьому році це вже була остання серія <laughs> нашого випуску багаторічників з насіння. Будуть тепер інші випуски на інші теми. Підписуйтесь на канал. Я рада кожному підписнику. Друзі, до скорих зустрічей!